Телефонні шахраї, котрі використовували добродушних буковинців, наразі розшукуються правоохоронцями. Олександр Демидов закликає краян не перераховувати гроші незнайомим людям та перевіряти інформацію, аби не стати їхніми жертвами.
Розповідають, що їхні діти потрапили в пастку, тому їм потрібно негайно перерахувати ці е, грошові кошти, вирішити питання. Е, І в результаті люди не звертаються ні на гарячу лінію сто два, не телефонують по своїх райвідділах.
Під час прес-конференції говорили також про інші резонансні справи, зокрема викрадення двох «Лексусів» та «Ленд-Крузера». Одну автівку вже знайшли.
Швидкість цього автомобіля повинна...
Правоохоронці намагаються встановити групу автовикрадачів, та це нелегко, оскільки машини такого класу викрадаються лише під замовлення, тому задіяні найпрофесійніші злодії. Цікавились журналісти також питаннями викрадення бюджетних коштів. Мова йшла про Сторожинецький лісгосп.
Система е, дуже проста. Між <clears throat> лісгоспом і е, приватною структурою було укладено угоду на надання робіт і послуг. Е, в результаті на рахунок е, фірми були перераховані грошові кошти. В результаті проведеної нами перевірки було встановлено, е, що акти виконаних робот е, не відповідають фактичному е, виконанню тих робіт.
Наразі правоохоронці проводять перевірку, аби визначити, хто ж привласнив кошти. Від питань грошей перейшли до питань статистики. Правоохоронці констатують, що майже на вісімнадцять відсотків зменшилась кількість вбивств. Проте досі залишаються нерозкритими деякі резонансні злочини.
Сергія Миколайовича, начальником Кіцманської ер ве. Полковник.
На жаль, на сьогоднішній день резонанс такі злочини, як убивство державного виконавця, а також нанесення тяжких тілесних ушкоджень, на даний момент е, залишається нерозкритим.
На завершення правоохоронці презентували журналістам нові машини для патрульно-постової служби, котрі обладнані системою джі пі ес-навігації, що допоможе миттєво реагувати на виклик. Ольга Андрійська, Михайло Антонюк. Місцевий час.